Доброго ранку, друзі. Виїхав я на рибалочку, як бачите, сніг лежить. О, у нас випав перший сніг вчора. Думаю, треба їхати на рибалку. Відразу ж. Чому? Тому що сніг холодний, на мілководдя він упав, стала там вода холодна, риба вся з мілководдя виходить. Соче... Ой, з очерета, <laughs> йоханий бабай. З очерета уходить. От, на, більш, на більшу глибину. Я думаю, таки треба їхати, пробувати ловити. І так, розпочинаю я з Оріона. Як бачите, я сьогодні з подсакою. О, тому що холодно, риба не дуже поки що активна. О, вона має свойство відпадати перед берегом. Тому я вирішив в цей раз сьогодні взяти з собою підсаку. О, попробувати щось упіймати. Буду пробувати ловити на приманки, які я недавно відлив собі. Тому, друзі, менше часу на балаканину, бо часу не дуже багато. Будемо пробувати щось та й упіймати. Ну що ж, поїхали ловити. Гайлала. Прокидався фетиком кислотним, жовтим. Результату поки що немає. Зараз зміню приманочку, попробую щось друге поставити, більш темніше. Прокидався я на цьому місці більш темною приманкою, от такою от, яку недавно собі відлив. І кислотою. Результату поки що нуль. І навіть нічого нікого не відчув. Тому я думаю, зараз треба швидко змінити місце. Попробувати на глибину. Все ж таки ще сіро на вулиці досить. <clears throat> Підсіло що-то. Щось невелике, можливо, навіть судачок. Трошки бореться. Неожиданно так. Да. Судачок. Подбородком надавив, дивіться, який білий-білий. Угу, угу. А, йо. Так можна і палицю сломати. Та йди сюди. Тут, короче, без корсарів не обійтись. Значить, близь берега десь є судак. Якщо є маленький, То повинен рядом десь бути і крупніший. Так. Оп. Отака приманочка двохцвітна. Низ жовтий, верх мед. Подарив мені першого такого судачка. Тому ми його відпустимо, хай плава собі на здоров'я. А ми зараз будемо пробувати далі ловити. Можливо, ще когось упіймаємо. Так. Зараз перевіримо гачок наш. Ну, бачите, не ударив нічого, а легесенько собі сів. А ви звернули увагу, який він білий-білий судак? Це знаєте, що означає? Це означає, що там, де він знаходиться, там, де він живе, плюс-мінус того місця, де я витягнув його, а там пісочне дно, світле пісочне дно. Тому і судак такого окраса цікавого. Тому знаєте, що я думаю? Я зараз зміню цю приманку. От, світло-пісочного такого кольору, можна так сказати, у мене зараз, на більш темнішого кольором. Попробую, так би мовити, зіграти на контрасті. Поставлю я типа щось от такої приманки, більш темної. І подивимося, що з цього вийде. Ну, разів уже вісім, мабуть, кинув, є якісь дотики, але результату немає. Поки що виходить, що на чернічний верх, низ оранжевий, саме більше дотиків. Ну, ну поки що не зрозуміло, чи то мирняк по шнуру б'є, чи то хижак зацепає. От, ну, поки що то у мене один е, судак, судачок. Ну, от, був, зараз думаю перейти трошечки на інше місце. О, бо щось я дивлюся, особо результатом тут не пахне поки що. Вирішив я на новому місці поставити черв'яка, хоча я і на ямі там стояв, кидав, теж на черв'яка. Результату чомусь немає. От такого черв'яка поставив, виползок називається. Тому зараз знову хочу поставити рибку. От, і подивитися, що нам на рибки скаже. Можливо, риба дійсно вся на ямі і неактивна. Оп. У мене тут, як завжди, куча силикона тіліпається. Так, ну попробуємо рибку. Можливо, із-за того, що коли риба отнерестилася, малька багато плаває, тому судак реагує саме на рибки. А можливо, сезон червей вже пройшов, а можливо, ще ні. Ну, ми сьогодні попробуємо ще на черв'яка. Тому поки що рибку поставив темну. Якщо на темну рибку не буде ніякого результату, тоді, а, тоді, тоді, тоді поставимо світлу рибку. І отак поїхали заново. А якщо і, і тоді не буде результату, вернуся знову на яму.
Перша плюшка була. Коротше, поставив я спочатку черв'яка в черніки, потім поставив рибку верх черніка, низ оранжевий. І навіть тичка не було ніякого руху. А зараз поставив я верх мед, низ жовтий. І перша б така плюшка була невнятна. Можливо, окушок дзибанув, а там хто його зна. Тому поки що зупинимося на цьому кольорі і покидаємо. Все ж таки на нього я всадив сьогодні першого судачка. Щось тихо тут на цьому місці. Буду переходити ближе до ями. Хоча тут таке гарна, така гарна місцинка, але результату немає зовсім. Чомусь. Оце судак був. Я вам скажу, трошки притримав і все. Отак от. Легенько-легенько гепнув. Ну, мабуть, більш за все, що він підбородком надавив. Ха. Хто-то, короче, підсів. Поставив я, друзі, мадваг п'ять дюймов. І хто-то відразу засів на нього. Притом, я відчув, раз таке щось тірібнуло, два таке тірібнуло. І ось результат. Карась! Карась! Ой, ніфіга себе, карася зацепив. Дивіться, подбородком надавив. Як же ж його підняв? Блін, а в мене там пацака, як завжди, лежить. Оце да. На мадвага карасик. А ну. Опа. У, дивіться, яка красота. Тупо карасіна на мадвага надавив. Все ж таки, бачите, черв'яка люблять. <laughs> Класно, нічого не скажеш. Це, це радує така. А, да, дивіться, як засів класно. Це вообще жесть, я ще й такого і не очікував сьогодні. Ну, це радує, радує.
От, і ще й такий карасіно. Хороший. Грам чотириста-п'ятсот в ньому точно є. Так, це, це дуже добре. Якщо на мадваг клює карась, це взагалі треш. Так, посадимо його на куканчик, він нам пригодиться, цей карасик. Один е, великий недостаток у мадвага. У нього дальність закида взагалі не годиться. Його буває досить часто розкручує. Поставив я шістнадцять грам на рибку, результату нема ніякого. Прокидався вже чимало, але зовсім нуль. Лише на чотирнадцяти грамах воно працює. Можливо, все ж таки тут глибина і вага грають велику роль. Тому зараз перейду знову на чотирнадцять грам. Ну що ж, кидаю, кидаю, щось взагалі тихо. Де-не-де якийсь там тичок невнятний, щось тірібне. Ну так, щоб геп, іди сюди, ні, такого немає. Ото вранці щось було, поклювало трохи. Ну і, пожалуй, мабуть, на цьому все, мені так кажеться. Ну я ще похожу, покидаю, подивлюся, можливо, щось та ще й буде. А можливо, і шабаш. Ну, подивимося ще. Що це таке? Тьфу! Твою кузю. Що це таке? Коропець. Тьфу. Йохане баба, а як ти тут оказався, мужик? Я-то понимаю. Щас ти підеш. Ти мені тільки приманку не відірви.
Оп, оп, оп. Фух. Короче, коропця всадив. Зеркального. А ми питаємо большую любов до зеркальних. Так. Може, я розумію, що тобі було трошки неприємно. Може і не дуже. Не то, що трошки, а дуже неприємно. Дай я тебе возьму в руки. Палець в рот засуну. Давай, оп, я. Ні. Я ще й зацепився сам тут. А, короче, і я, і він, і ми. Ми всі зацепились. Help me. Та це капець. О. Так, родной, ти ж не такий здоровий. Та я тебе якось отсюда витягну. О, все. Давай, кабасик. Біжи. І не попадайся так більше. Пішов. Ну, трошки не естетично випустив. Ну, тут дуже м'яко, можна упасти. Ну, теж непогано, в принципі. Так, ну що, клюнув він у мене на кислоту. Ще ж попробуй звідси тепер виплутати це все діло. Отак от. Когось всадив. І так, так, так. Коротше, на самому-самому цікавому моменті у мене сіла камера. Ну, так завжди буває. От, ну розкажу вам історію, що трапилося. Дотягнув я її приблизно там, де в мене зараз силікошка висить, і вона відпала. Невеличка така, грам шістсот п'ятсот десь в ній було. От, краєшком взяла. І так, не дуже вона гарно схопила, легесенько. От, ну, на білий колір. Це радує, хоч ще якийсь колір запрацював. Коротше, я так і знав, що все, шабаш. Все, обірвався. Біленька ніндзя пішла до одного місця. Ну що ж, друзі, закінчив я сьогоднішню свою сесію коротеньку. Ну, по улову досить таки небагато. На берег витягнув лише дві рибини, але клювак було достатньо багато. Чому так, хто його не знає. Можливо, тому що погода змінилась, можливо, ще щось. Но саме головне, що працює мій силікон, який я от недавно відлив, і я цьому дуже радий, <laughs> що він працює. Тому, друзі, на цій веселій ноті підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Ставимо лайки вверх чи пальці вверх. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.